Дня, дорогі чернівчани, гості нашого міста, Bună ziua, наші гості з Молдови, з Румунії. Дуже приємно, що в Чернівцях відбуваються такі змагання, адже вид спорту карате не тільки дає гарну фізичну підготовку, але виховує справжніх людей. І я переконаний, що кожен молодий учасник стане справжнім українцем, справжнім громадянином, справжнім людиною, на яку будуть рівнятися. І оголошую змагання відкритими.
Від імені Української федерації карате слово для привітання надається віце-президенту Української федерації карате, голові клубу «Катана» Олександру Тонкошкуру, місто Чорноморськ.
Добрый день, уважаемые участники соревнований. Украину. Очень приятно видеть такое большое количество судей. И мы все прекрасно знаем, какую работу проводит Черновецкая федерация карате для Украинской федерации карате и а, для Украины в целом. Давайте поблагодарим и похлопаем этим людям. И вы знаете, что сегодня этот год будет достаточно переломным и интересным для карате как вида спорта. Мы войдем в Олимпиаду, я в это верю. Верит вся украинская команда, и я думаю, что когда этот момент наступит, то мы получим лицензии и будем в Токио в две тысячи двадцатом году. Спасибо.
Від імені іноземних гостей слово для вітання надається голові клубу «Памфіл Клуб» Каталіну Памфілу, Румунія.
Mulțumesc. Добрий, добрий день. Sunt foarte fericit să fiu din nou alături de voi și știu că am venit alături de prieteni.
Очень рад и очень доволен, что я нахожусь сейчас рядом с вами, потому что я нахожусь в кругу своих близких друзей и э, очень рад этому.
Ultima întâlnire cu roșul Ucrainei a fost la Campionatul European de la Limassol și felicit pe sportivii ucraineni pentru rezultatele obținute.
Хочет поблагодарить спортсменов, которые были на Лимассоле. Очень радуется их достижениям.
Pentru noi este un prilej deosebit de a ne testa nivelul de pregătire a sportivilor și vom veni de fiecare dată când vom fi invitați. Mulțumesc oficialilor, arbitrilor și sportivilor pentru oportunitate.
Хочу, хочу поблагодарить спортив... Украинскую федерацию карате за такую Возможность, что могу э, ассистировать и принимать участие со своими спортсменами в турнире такого высокого уровня на Украине. И буду рад э, постоянно э, приезжать, и ассистировать и участвовать э, на такого рода турнирах э, в Украине и в, в Черновцах.
Очень спасибо.
Шановні гості, сьогодні на турнірі приймають участь чотириста шістдесят учасників з тридцяти п'яти клубів України, Румунії і Молдови. Змагання обслуговує суддівський корпус в складі тридцяти двох суддів міжнародної та національної категорії на чотирьох татамі. Від імені організаторів радий вас вітати на Буковині в місті Чернівці. Всім вам бажаю сьогодні отримати задоволення від уча-, від участі, від перемог, досвіду, наснаги і бажаю, щоб переміг сьогодні сильніший. Ми для цього прикладемо всі зусилля. Дякую. Зараз для, в зоні для нагородження розпочнеться кат-, нагородження в тих категоріях, які вже відбулися. По закінченню нагородження змагання будуть продовжені.